Налаштувати керування вентиляційною установкою Komfovent на мобільному телефоні. Наприклад, у вас така от вентиляційна установка Domect, наприклад, R400. Для цього вам потрібно зайти в Play Market або App Store, завантажити такий от додаток, називається він Komfovent Control. В нашому випадку ми його завантажили, відкриваємо. У вас відкривається додаток з такого от меню. Натискаєте плюсик, і тут є декілька варіантів: ввести вручну, відсканувати QR-код або знайти в локальній мережі. Ну, проще всього це відсканувати QR-код, він буде у вас на дверцятах вентиляційної установки. Натискаєте сюди, наводите на QR-код, він сканується, все заповнюється і зберігається. Слідуючий крок: заходите в додаток. Все, вентиляційна установка у вас готова для керування. Натискаєте сюди, обираєте необхідний вам режим. Про режими я розповім в слідуючих відео. Ну, ми стартуємо з нормального режиму. Все, вентиляційна установка запускається. І працює. Все просто. Komfovent.